Е, так, шановні наші глядачі, ми вас дуже любимо, але часто бачимо, що ви дивитесь наші відео і не підписуєтесь. Це неправильно, тому що це може призвести до того, що ми випустимо нове відео, ви його не побачите. А для нас це, знаєте, маленька трагедія. Так що прямо зараз опускаєтесь нижче, натискаєте підписатись, поставили лайк і дивимось далі наше шоу. А якщо ви прям дуже нас хочете сильно підтримати, хто не знає, у нас є патреон, ви можете перейти за нього за посиланням і зробити нам маленьку-маленьку пожертву, і нам буде дуже приємно, ми зможемо знімати більше, і всі нам стане набагато краще жити.
Що ти завжди хотіла зробити, але соромишся?
Дуже хотіла собі зуб золотий поставити, але соромлюся.
Ну, блін, як я теж.
Комікеси хлопця справжнього шукають, дівчата в цьому шоу фліртують, ображають. Хлопець кожній з них задає питання, але лиш одна знайде своє кохання.
Та всім привіт, мене звати Данило, я кухар-кондитер.
Що, блядь?
Е, люблю працювати. Чого ви кричите? Е, люблю працювати, люблю свою роботу і люблю гуляти пішки. А сюди прийшов, щоб знайти собі дівчину, щоб з нею разом гуляти пішки.
Голос такий знайомий, хто ж це може бути?
<laughs> Так, все, перше питання. Е, так, розкажи пару речень про себе репом. Перша дівчина.
Хейтери сосуть в таксіста, поки вчилась на юриста. Коміки вже всіх достала, всіх їбе Волкова Алла.
Да, гарно.
Нормально.
Йо-йо-йо-йо!
Коміки їбуть таксистів, да, круто. Друга дівчина.
А, хто не зна, Таня перекладається як повія. Тому у мене з дитинства є одна еротична мрія. Щоб моцний мужик підійшов до мене в цікавій позиції і сказав: додивишся в міліції.
Ого. Ні, ну круто, круто. Я, блін, я просто, да, круто. Третя ді... дівчина номер три.
Одного разу невідомо коли на світі з'явилась ця мала. Схожа була на кота і на пса, усі дивувалися, усі посміхались. Лана Чубаха. Так і не зрозуміло, чому при народженні була схожа на кота і на пса.
Блін, да, там трішки рими би ще. Добре, четверта, четверта дівчина.
Коли хтось хоче тройнічок, то дзвонить Юлії Різничок і називай мене ти фея, бо я як око, завжди хороша ідея.
<laughs> Е, гарна, тройнічок, Юля Різничок, да, це дешева, гарна рима, мені подобається.
І дешева, як я.
Дівчина номер п'ять.
Весною на вулиці лежить сніг, а я в дитинстві вважала, що мастурбація – це гріх.
<laughs> Коротко, да. Дуже коротко по... І ти не шалава.
Я думала, по нашому спуску соціальному зимою на вулиці лежить сніг і я. <laughs> Якось така була.
Так, добре, е, тоді дівчина номер шість далі.
Е, я не написала реп, але е, я знайшла реп, який описує моє життя точно.
Ага, да, давай.
Two to the one, to the one, to the three. I like good pussy and I like good tree. Smoke so much weed, I couldn't.
Я взагалі англійську не знаю.
То мені що спочатку починати?
Ні, щоб, може, сур- перекладати хтось буде.
Ви по реченню Алла Волкова може перекладати.
Two to the one, to the one, to the three. I like good pussy and I like good tree. Smoke so much weed you wouldn't believe I got more ass than a toilet seat.
Короче, вона любить кіски, травку, все, що любиш ти, так що ви зійдетесь.
І в мене більше задниць, ніж в унітаза.
Там ще щось про еклери було, до речі.
О. І про еклери. Дуже люблю еклери і, да, і, і поварів, і поварів.
І пішки ходити, там було про пішки.
Даня, Даня, це меч по всім пунктам.
Добре, да, пішки любиш і травку, добре, плюсик. <laughs> Так, і наостанок номер сім питає.
А, так, ну, по-перше, я в ахуї, що ви реально написали реп.
Блін, ти чо?
Я вже викликала таксі, тому я ні на що не претендую зараз. Тому що я теж знайшла просто реп, який мене описує, і я вам лірично його зачитаю. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch, I'm a boss. And my shine like a gloss.
Нормально.
Е, п- е, у. У. Ти таксі викликала номер сім, і ти, ну, не сильно підготувалася, як інші дівчата, і чесно буде тебе вигнати.
Да, я не проти.
Ну, да.
Це таке формулювання, чесно, буде тебе вигнати.
Кричу, кричу. Ви готові далі, да? Наступне питання.
Так.
Яку головну пораду стосовно стосунків ти дала б собі в дитинстві? Номер один.
Коли відкриваєш рот, не закривай очі.
Чого?
Потім перевіримо, Данечко.
Добре, добре. Е, е, далі, наступне питання. Ой, наступна людина, дівчина.
Таня.
Таня, шалава.
Ага. А...
<laughs> Ти сама, ти сама.
Таня, вчись ковтати комочки. Через силу. Через не можу.
А тут питань нема?
Ну тут є, тут каша, тут про кашу, а в тебе про хуй, але не сильно зрозуміло. Ну, дівчина номер три.
Я би сказала, маленька, запам'ятай, я тебе люблю, ще не означає, що ти маєш віддати йому свої кепси з чармандером.
Кепці з чермандером. Добре, е, так, е, далі тоді дівчина номер чотири.
Та, якщо вчитель дивиться на тебе, не варто дзвонити в міліцію, можна просто здати листочок, а вже потім вчителя.
<laughs> Да, смішно. Е, дівчина номер п'ять.
Богдана, послухай, в житті прийдеться ще багато грішить, та що розслабся і розріши собі нормально дрочить.
Ага, знов про мастурбацію у нас.
Ну це так.
Добре.
Про наболевше.
Так, дівчина номер шість.
Е, я би собі порадила не зустрічатися зі своїм першим хлопцем, дочекатися до сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, дня, коли я зустріну тебе, повара, кондитера. Ти, бо ти будеш моїм, міг би бути моїм першим і останнім.
Так ні, ти, ти розумієш, що ти тоді була така вся дивна, блядь. Щоб ти така, типу, доросла була, я перший, а що я тобі зроблю? І ти думаєш, я тобі секс-майстер чи що?
Торт ти її зробиш.
Торт. <laughs> Торт, блядь. Якщо чесно, я просто, ну, не зрозумів жарт про Бермандер, Чермандер, е, дівчина три. Ну, і це я тупий.
Що, навіть квітів не маєш?
Да. Е, ні, <laughs> навіть квітів немає. У мене є кофта нова.
Не підготувався.
Е, в нас іде питання три. Що ти завжди хотіла зробити, але соромишся? Е, номер один, дівчинка.
Піти на я соромлюсь свого тіла.
Е, чого?
Даня, ти хочеш про це щось поговорити?
Ну, цікаво, блін. Ну, доб...
Бо я жирна.
Ти ж, ти, ти соромишся того, що ти жирна, ти вважаєш себе товстою.
Так. Так. Піти, я соромлюсь свого тіла, це таке шоу, Даня.
Та я знаю, ну, ну я зрозумів, але я дійсно думав, що ти соромишся. Так, мінус, блядь, <laughs> хуйня якась. <laughs> Так, дівчина два.
Да, я завжди насправді хотіла такого побачення, щоб, знаєш, подарував мені розу в целофановому пакеті, а листівочку оцю музикальну. І щоб ми з тобою сіли на лавку, відкрили оцю музикальну листівку, почали сосатися, а там «Доброго вечора, ми з України». Ту-ту. Ну, і ремікс, і ремікси слухать.
Блін, ну взагалі це вполне вероятно, да, може. <laughs> Дівчина номер чотири.
Дуже хотіла собі зуб золотий поставити, але соромлюся.
Ну, блін, як я теж, да, соромлюсь. Це хуйово виглядає. Дівчина номер п'ять.
Е, поїхати їбашить в Польщу на завод.
Соромишся?
Суспільство, да, не, при, не приймає таких бажань.
А, доб- добре, добре. Дівчина номер шість.
Відсосати загадковому незнайом... незнайомцю, якого я бачу вперше.
Ти соромишся? Так це прикольно, блін.
Та, давай про це поговоримо <laughs> потім.
<laughs> Блін, добре. Блін, ну, Ал, вибач, блін, ну. Ну ви.
Поставлю на гречку його потім, ладно.
Да, ну, блін. Да, вибач. Да, дякую.
Та ти не поняв.
Ой, ви яка гарна, товста така.
Оба, оба, я хочу, щоб це залишили.
Так вона сама сказала, я соромлюсь тіла, хай залишається. Сама говорить, я товста.
Да-да-да-да.
Який момент твого життя став переломним? Друга дівчина.
Колись я побачила секс своїх батьків, але на Порнхаб я не для цього заходила.
<laughs> Номер чотири.
Коли зламала ногу, бо хотіла копнути відро.
Копнути — це вдарити, так? Да, добре, я просто не, не користуюсь таким словом.
Це це.
Так, тепер дівчина п'ять, що скаже?
Е, коли ти збрив вуса.
Ага, так. Тобто ти мене знаєш, да? <laughs> Е, дівчина номер шість.
Сьогодні, тому що я зустріла тебе і я готова зробити те, чого я завжди соромилася.
<laughs> Я вирішив і я виганяю дівчину е, номер п'ять про вуса. Е, да, дякую, дівчина. Блін, ви така гарна.
Ой, спасибо, спасибо, що товстой не назвав.
Розкажи свій найгірший спогад з дитинства. Друга дівчина.
Коли я вперше отримала повідомлення, перейшли цей пост десяти друзям, або твоя мама помре. А у мене з друзів тільки мама. І мама мами.
Ого, а в тебе не було друзів, реально?
Трагічно.
Чи це для жарта ти так?
Реально.
Даня, ти хотів бути психотерапевтом, але тобі не дозволили, блін, поігратися в цю ігру.
Ні, ну типа.
Мама сказала, не можна. Можна грати тільки в тіктокера, Даня. Поэтому ай-яй-яй.
Вона веде себе як шалава, в неї немає друзів, вона.
Ні, тут ширмочка, як у священника на сповіді. У тебе не було друзів.
Добре, е, дівчина номер чотири.
До школи приходить міліція, забирає і вчителя, і листочок.
Поняв?
До, до школи приходить міліція, забирає і вчителя, і Да, понял, я все, я чого, дурак, блін, дівки? <laughs> Номер шість.
Напевно, коли я на день приручила вуличну собаку, а вона мене за п'ятки покусала.
Добре, е, ви, е, виганяємо номер, виганяємо номер два. Я хоч, да, я хочу обійматися з тобою.
Ні. Та харе уже мене.
Так, і все, і в нас фінал, аплодуємо.
А як він поняв, що фінал? Мені просто цікаво. Як ти поняв?
В сенсі, я що, дурак, по-твоєму? Я дивлюсь вас на ютубі, клоуни, блін. <laughs> Що для тебе означає слово любов? Е, номер чотири.
Для мене любов – це в першу чергу любов до батьківщини, а з тобою я відкрита до кохання, Даніїл.
Ого, да, любов. Так, і чи переможе мін'єт? Людина, шість, дівчина шість.
Любов – це Л – лагідний, Ю – юнацький азарт, Б – безмежна, О – офігенний секс, В – Володимир Зеленський.
У!
Е, блін, офігенний секс.
О, Володимир Зеленський!
Да. Але я не вмію офігенний секс, тому ти програла. <laughs> Ти програла номер шість.
Придеться самій продовжувати займатися офігенним сексом.
Да. Я про любов. Та, все, четвертий номер. Я хочу любов. Любов. Ой, блядь. <laughs> Любов. Любов. Е, да.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в Коменти особисті.
Е, Привіт, я Діма Бедворс, діджей, е, електронний музикант. Пишу музику для себе, пишу музику для вас. Мій ай ді на о ел ікс Дімік п'ять, звертайтеся. Паспортний номер е, не буду казати. Коротше, звертайтеся.
Привіт!
Йоу! Йоу!
Як виглядає твоя стратегія по затягуванню хлопця в стосунки? Дівчина номер один.
А, ну дивись, моя стратегія така: прийшла, побачила, перемогла, може і ні, поїхала додому, розплакалась. Працює кожен раз. Кожен раз бувала дома.
Окей, дівчина номер два.
Ну, дивись, е- я вже розлучена, тому як затягнуть, я знаю. Підкажіть хтось, як, блядь, виплутатися.
Дівчина номер три.
Мистецтво стратегії — це не для мене. Мені більше малювання і бісер подобається.
Окей. А, дівчина номер чотири.
А, значить так, спочатку плететься павутина, потім в неї попадає жертва, потім робиться кокон, потім а, вприскується яд, а потім він каже: "Вау, ти стільки знаєш про павуків, давай зустрічатися".
Окей, добре. П'ять.
Моя стратегія як у Путіна. Хочеться взяти за три дні, але виходить взяти тільки в рот.
Добре. Е, дівчина номер шість.
Е, моя стратегія е, хлопця в стосунках е, це не відмовляти хлопцю в пропозиції стосунків.
Охуєнна стратегія.
Дієво! Дієво.
Молодець.
Завжди працює.
Дівчина номер сім.
Ну так, шановний, моя е, стратегію я вам її не видам, бо такі професіонали, як я в області ІПСО у військовий час, такі речі не розповідають.
Окей. Вибуває дівчина номер три.
Ой, ну що ж ти так зразу? Розумник в окулярах.
Мені не подобається твій стендап. Можна не дивитись його? Дівчина номер один.
От ми і зустрілися, юзер п'ять чотири вісім сім два.
Haters gonna hate.
Відповіла в Директ.
Окей, з дівчина номер два. Мені не подобається твій стендап. Можна не дивитись його?
Ні, що ти взяв, що в тебе є право вибору?
Е, дівчина номер три.
Ти мене вигнав, але я можу сказати.
А.
А мені не подобається член в громадських місцях. Можеш його не показувати. Не подобається відповідь, а мені подобається, як і твій член в громадських місцях.
А повертати можна їх? Дівчина номер чотири.
А, звісно, можна не дивитися, але це як в Ютубі. Якщо не хочеш дивитися, плати. Рекламу, типа. Ну, ви поняли, да?
Ми поняли.
Добре.
Дівчина номер п'ять.
Правильно, можеш не дивитися, тому що мій стендап по-любому дивиться твоя колишня, так що дивись за трусами, бо вдома по-любасу з'явиться її.
Е, Дівчина номер шість.
Е, я це сприйму як особисту образу, але не покажу це тобі. І коли ми будемо жити разом, я буду зводити тебе з ума дуже непомітно. А конкретно, коли ти будеш уходити, переклеювати обої. <laughs> Кожен раз. І казати, що таке було. Отак.
Оце газлайтинг, я розумію. Це
І птахів тобі ще мертвих підкидувати куди-то.
Куда?
В сумку.
Дівчина номер сім.
Ну, тоді у нас з тобою нічого не вийде, бо ти будеш сидіти срок за а, преступлення проти гарного смаку.
Е, я думаю, що вибуває дівчина номер два.
Ура! Ура! Круто, що ти вибула!
Я, блядь, не їбу в цих молодіжних штучках.
Питання наступне. Моя колишня підписалась на тебе і лайкає. Що ти будеш робити? Дівчина номер один.
Е, я увімкну режим Макрона. Я нічого не буду робити, але залишусь глибоко стурбована.
Е, дівчина номер чотири.
А, я скажу, блін, моя мама знайшла таке мій інстаграм.
Блять.
Е, дівчина номер п'ять.
Буду виставляти собі в сторіс її фотки, щоб вона розуміла, що я ще йобнутіша.
Дівчина номер шість.
Е, я заведу собі OnlyFans, щоб вона там на мене підписалася і лайкала, тільки ще й деньги за це платила.
У, клас. З баченням майбутнього виходить. Номер сім.
Я слатиму їй е, кожен день наші спільні нюци.
Нашо?
Ну, а щоб що, щоб лайкала?
Окіч. Е, вибуває номер чотири. Привіт, вибач.
У, давайте підтримаємо! Чого ж ми так? Сестра.
Паучиха.
Питання номер чотири. Що тобі подобається або не подобається в побаченнях? Номер один.
Мені подобається, коли хлопець пригощає мене коктейлем, але не подобається, коли він каже перед побаченням: мала, долгани двісті гривень, реально треба.
Номер п'ять.
Мені подобаються квіти, прогулянки, цукерки і тиша, але не подобається, що то все на цвинтарі.
<laughs>
Номер шість.
Мені не подобається, коли душнять, тому що подобається душнить.
Угу. І номер сім.
Дивись, мені не подобається ширма, і що навколо ще десь шість смішних жінок, крім мене. А подобається, коли все навпаки, ширми нема і ще шість смішних мужиків.
Прикольно, що десь шість смішних жінок.
Вибиває номер один. Дякую. Питання номер п'ять. Я хочу спробувати вільні стосунки. Що ти скажеш? Дівчина номер п'ять.
Я спокійна, бо впевнена, що тобі ніхто не дасть.
О, Боже. <laughs> Дівчина номер шість.
А я хочу спробувати не кашлять дуже сильно. <laughs> Но не все ж у нас, блядь, в житті получается, да?
Пробачте.
Номер сім.
Ну, з моєї попередньої відповіді <laughs> ти мав здогадатися, що я та в цілому не проти. Головне, щоб ти знайшов спільну мову з моїми хлопцями.
Хм. Окей, е, номер шість. Вибуває.
З житті вибуваю. Все, давай, пока.
Привіт. Пока.
Пока.
Фінал. У! Питання наступне. Чого ти боїшся найбільше в житті? Номер п'ять.
Що ти виявиш, виявишся негарним, а я пройшла фінал.
Це з обох сторін, так.
<laughs>
Е, Дівчина номер сім.
Найбільше в житті я боюся, що кордони людської свідомості ніхто не охороняє. І тоді може проникнути руснявий контент.
Уй. Я думаю, що вибиває номер сім.
Я, я, би, я виграла в натурі?
Непатріотичний ти, пацан!
Привіт! Я наче в Хогвартсі, давай сфоткаємося. Я наче Карді Бі прийшла в Хогвартс, така. Та-та-там.